Всім привіт! З вами Ольга, і сьогодні ми з вами поговоримо про догляд за газоном влітку, основні етапи та помилки. Газон – це невід'ємна частина більшості садових композицій. Його ідеальний стан досягається завдяки систематичному догляду. Зазвичай на початку весни виконується аерація і перша стрижка. За необхідності відновлюються пошкодження і засіваються порожні ділянки спеціалізованими сумішами. У цьому відео ми фокусуємо увагу саме на літньому догляді за газоном. Ключові етапи догляду за газоном влітку. Полив. Естетика газону багато в чому залежить від своєчасного і правильного поливу. У періоди сильної спеки і посухи газон вимагає щоденного зволоження, в той час як у хмарні дні досить зрошення раз на тиждень. Тип ґрунту також відіграє роль у графіку поливу. Глинисті ґрунти утримують вологу краще і вимагають менше вологи, на відміну від піщаних, які потрібно поливати частіше. Найкраще проводити полив у ранкові або вечірні години, щоб уникнути опіків трави під дією сонячних променів, бо вода в цій ситуації виконує роль лінзи. Стрижка і полив. Рекомендується підстригати траву, коли її висота досягає 8-10 см. При цьому після стрижки висота має бути у межах 4-7 см будь-якого сорту газону. Для стрижки необхідно використовувати інструменти з гострими лезами, щоб уникнути пошкодження стебел. Щоб досягти рівної акуратної поверхні, бажано з кожною новою стрижкою змінювати напрямок руху газонокосарки. Боротьба з бур'янами – це трудомісткий, але необхідний процес. Для уникнення пошкодження газону ручне прополювання або використання спеціального інструменту для видалення коренів є кращим за застосування хімічних гербіцидів, які можуть нашкодити як бур'янам, так і газонній траві. Підживлення газону. Для збереження здорової та насиченої зелені газону необхідні регулярні підживлення. До середини літа, коли трава починає активно рости, особливо важливо забезпечити її азотовмісними добривами. Ви можете використовувати спеціалізовані добрива для газону, такі як добриво для газону від пожовтіння або добриво для газону весна-літо від компанії Nasintrav, які включають всі необхідні макро- та мікроелементи для стимуляції росту рослин. У добриві від пожовтіння вміст азоту більший, ніж весна-літо, тому воно краще підходить для літнього періоду. Аміачна селітра або сечовина карбомід також підійдуть для цих цілей. З настанням осені, коли рослини готуються до періоду спокою, слід скоротити кількість азоту в добривах, збільшити частку калію і фосфору для підтримки здоров'я трави. Аерація. Аерація є важливим етапом догляду за газоном. Якщо навесні цю процедуру не провели, то в першій половині літа вона стає необхідною та обов'язковою. Після зими ґрунт може залишатися перезволоженим і ущільненим, тому створення проколів допоможе корінню газону дихати. Для аерації можна використовувати спеціальні аераційні сандалі або аератор, або вила копальні. Поширені помилки в догляді за газоном. Важливо уникати кількох помилок, поширених при догляді за газоном влітку. Це надмірний полив призводить до застоювання води та утворення калюж, тоді як нестача вологи змушує траву жовтіти і вигорати. Занадто коротка стрижка трави. Вона шкідлива, оскільки висота менше ніж 3 см не дасть змоги траві адекватно харчуватись, що зможе привести до її загибелі. Часті стрижки також можуть негативно позначитись на деяких типах трав, таких як костриця червона або тонкониг лучний. Надлишок або нестача поживних речовин також можуть бути шкідливими для газону. Важливо суворо дотримуватись вказівок щодо дозування добрив, зазначених на упаковці. Добриво потрібно вносити на зволожену землю, щоб уникнути опіку коренів. Також відсутність аерації може призвести до ущільнення ґрунту, що серйозно ускладнить доступ кисню до коріння, викликаючи захворювання або загибель рослин. Сподіваюсь, що наші поради допоможуть вам правильно доглядати за газоном і насолоджуватись його здоровим і красивим виглядом. Дотримуючись їх, ви врятуєте свій газон від пожовтіння за спекотний період, а також вірно підготуєте його до зими. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наступну порцію корисного контенту від Насінтрав. До зустрічі!